Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде коротеньке відео, яке зв'язане з TestNG, а також трошки із Selenium, але все-таки більше з TestNG. Це про те, як зробити скріншот, коли зафейлився тест. Ми з вами на минулому уроці, хто не бачив, подивіться, будь ласка, ми почали вчити з вами лістенери, і ми розглядали ITestListener, який а, має метод onTestFailure, який дозволяє робити всякі речі, коли зафейлився тест. І в цьому коротенькому відео я вам покажу, як зробити скріншот а, зафейленого тесту, відповідно, коли він падає. І так, давайте розбиратися. Для початку ви бачите код самого Selenium. Одразу скажу, що це надзвичайно поганий код. Це, можна сказати, такий гівнокод, який я написав за п'ятнадцять хвилин, поки рендериться моє попереднє відео, для того, щоб викласти два цих відео одночасно. Тому ми, по-перше, це курс не про Selenium, ми не звертаємо увагу на код Selenium. Я зараз розкажу просто, як він працює, і на цьому все. І ми не звертаємо увагу на реалізацію ось цього а, драйвера, а, штуки, яка робить скріншоти і так далі, тому що це ми все будемо розбирати в курсі по Selenium, який буде одразу після TestNG. Зараз просто абстрагуйтеся від цього всього, і я вам розкажу, що тут відбувається. Дивіться, для, по-перше, якщо ви хочете повторити, в принципі, за мною, що потрібно зробити? Потрібно зробити наступне. У form файл потрібно додати dependency Selenium Java. Ідете в Maven, шукаєте Selenium Java Dependency і додаєте останню версію цієї dependency для того, щоб можна було використати Selenium в вашому проєкті. Друге, що нам потрібно, це ось така Commons I O dependency, це dependency, яка допомагає працювати з файлами. Зараз поясню для чого. Нам потрібно буде працювати з скріншотами. Нам потрібно скріншот буде перетягнути в одне, з одного місця в інше місце, і для цього можна використати ось таку от бібліотечку. Все, додали ці дві бібліотеки, йдемо далі. У мене є клас DriverHelper, в ньому я ініціалізую Chrome Driver і, відповідно, є просто getter, який я буду повертати цей драйвер. І, відповідно, в мене є сам тест. Дивіться, що я роблю в тесті. В тесті я ініціалізую цей драйвер і йду на google крапка com крапка U A. Далі я а, ось цей search input, а, давайте я вам, скоріше всього, буду це показувати, тому що на самому о, коді, можливо, буде трошки незрозуміло. І так, я перейшов в google крапка com крапка U A, ось, в принципі, ми бачимо а, ось цей google крапка com крапка U A. Що я роблю далі? Я далі оцю текстову area, цей input, а, пробую знайти і дочекатися, поки він буде видимий на протязі десяти секунд. Ну, тобто десять секунд чекаю, поки він буде видимий, і далі туди прописую нова пошта. Сюди пишу нова пошта. Натискаю далі на пошук Google. Дивіться, ось наступний крок, це я от шукаю цю кнопочку Google Search, і я знову таки чекаю на неї десять секунд, натискаю на неї. Після того, як я натискаю на цю кнопочку, я відповідно На цьому тест ніби має закінчитися з assert ом. Тобто я перевіряю, що в мене ось ця лінка перша буде дорівнювати нова пошта. Ось я шукаю усі лінки, я чекаю, поки лінок буде більше десяти, і беру першу лінку і кажу, що це в мене має бути нова пошта. Знову таки кажу, це гівнокод. Якщо ви бачите такий код на проектах, не приходьте на такі проекти, або ж а, рефакторіть його. Я зараз цей код написав дуже швиденько для того, щоб порів... зробити а, нам скріншот з чогось реального. Тобто, щоб не на словах це говорити, а зробити реальний скріншот, показати, як можна зробити реалізацію onFailTest методу. Тому на код уваги не звертаємо. Повторюю ще раз. Ось такий от тест. Тобто ми його зараз запустимо, подивимося, як він працює. І що саме головне, в нас є скріншотер. Скріншотер – це ось клас, я створив, в якому є статичний метод, який називається takeScreenshot. Що цей take, що цей takeScreenshot метод робить? Він з бере драйвера, огортає його в takeScreenshot. Це ось штука взята прямо з документації Selenium. Тобто це не я сам придумав, так, це воно так є в документації Selenium. І бере ось цей скріншот як output type file. Тобто це в нас є S R C файл. Далі, оскільки е, тестів може бути багато, вони можуть фейлитися, то я беру і е, генерую timestamp, тобто рік, місяць, е, день, секунди і мілісекунди, для того, щоб в мене ім'я файлу завжди було унікальне зі скріншотом. І далі я створюю файл, е, точніше шлях до файла destination file. Тобто destination file — це буде папочка screenshots, ось тут в мене є папочка screenshots, і ось цей timestamp плюс P N G. Таким чином в мене згенерується якась картинка. І я пробую що зробити? Я пробую оцей S R C файл, який я зробив, якого зараз, по суті, ніде не буде. Він буде жити тільки під час виконання тесту. Я його переміщую в destination файл, тобто переміщую ось сюди. І таким чином мені ось цей от метод takeScreenshot тепер потрібно викликати просто в нашій імплементації ITestListener, що я вже, в принципі, зробив. Дивіться, ITestListener наш на fail, ми просто друкуємо, що тест зафейлився, і далі я пишу screenshotter крапка takeScreenshot. Все. Це означає, що при поточній реалізації будь-який тест, який зафейлиться, він буде автоматично робити скріншот на тій сторінці, відповідно, де сталася помилка. Давайте перевіримо, як це буде працювати. Йдемо в Add to Cart Test. Так, перевіряємо, по-перше, папочку скріншотів. У мене тут нічого немає. І запускаємо наш тест. Логіку теста я вам сказав, а на код не дивіться, ще раз повторю, бо код прям дуже поганий. Запускаю тест. Дивіться, що у нас відбувається. У нас відкривається браузер, ми переходимо в нову пошту, бам, і вже наш тест зараз зафейлився. Тому що Google підозрює, що ми роботи, а ми, в принципі, автоматизуємо цю всю штуку. А він це бачить, тому він просить нас якби зробити цю капчу. Але нас це не цікавить, наш тест Який був? Нам потрібно було, після того, як ми ввели "нова пошта", мала бути якийсь список а, лінків, і перша лінка повинна бути була "нова пошта". Як би там не було, ми зафейлились. Давайте ще подивимося, де ми зафейлилися. Ми зараз зафейлилися до цього асерта. Тобто, бачите, ось I D E нам підсвітила, тут ми зафейлилися, а що сталося? Пише expected condition failed, waiting number of elements uh, to be found за ось таким от локатором more than ten. Тобто я очікував більше там десять лінок отримати. В результаті в мене взагалі е, сторінка не прогрузилася з лінками, в мене прогрузилася сторінка з капчею, і е, я ось тут завалився, ще не дійшовши навіть до асерта. А тепер саме головне, те, для чого ми, в принципі, це все затівали. Тест зафейлився, я переходжу в папочку скріншоти, і я бачу скріншот з датою, коли цей тест зафейлився. Я відкриваю його, і я бачу сторінку з а, ось цією капчею, яка, а, яку нам видав Google. І таким чином після кожного зафейленого тесту в мене сюди будуть генеруватися скріншоти. Звичайно, назву о, потрібно не так трошки генерувати, можна в назву додати, не можна, а потрібно в назву додати назву тесту, який зафейлився, і дату. І тоді чітко ви можете прилінкувати ваші скріншоти до тестів, які зафейлились. Давайте ще раз запущу, може, він пройде, бо в мене час від часу він проходив, а час від часу падав. Ні, знову таки він зафейлився, і зараз побачимо, що другий скріншот також вже збережеться в папочці скріншоти. Ось таким чином ми можемо метод onFailure, бачите, другий скріншот. Ось таким чином ми можемо ось цей от метод onTestFailure заоверрайдити і робити скріншоти впавших тестів.